Зробив таку рослину, яка за моїм задумом має стояти у приватному будинку. Така ось гарнюня. От. Так. Ось така гарнюня. Значить, роблю для моєї відеогри. Значить, у жанрі шутер, наукова фантастика, виживання. От, так, що ще хочу сказати? Не пам'ятаю, чи казав, чи ні. Значить, гра у як це? Від першої особи. О. Значить, моделей у мене багато різних. Гра вона така, ну, графіка не дуже складна. Стиль, скажімо, такий примітивно стилізований, от, але балансує між складною і примітивною. От, для економії ресурсів, бо не у всіх потужні комп'ютери. От, да й у мене теж такий не дуже потужний, от, тому доводиться балансувати. Так, що ще хотів сказати? До речі, гра.